Сьогодні пропоную згадати один із давніх-давніх салатиків. Так, саме згадати. Я впевнена, що більшість вас його робили і про нього знають, але давно забулося. Насправді його варіацій дуже багато, і сьогодні ми приготуємо один із варіантів цього салата. Що нам знадобиться? Нам знадобиться вермішель швидкого приготування. Мівіна, ролтон, що завгодно. Далі огірки, помідорчики. В мене 4 маленькі пакетики вермішелі. Я взяла 5 огірочків, 5 помідорчиків, але ви кількість можете регулювати під себе. Шматочок вареної ковбаси і відварні яйця. Наприкінці буде ще один секретний інгредієнт. Ну і, звичайно, майонез. Погнали готувати. В першу чергу нам необхідно подрібнити вермішель. Ось отак. Звертаю вашу увагу, що це пачечки маленькі. Там по 50, здається, з чимось грамів. Якщо у вас великі пачки, то, відповідно, берете менше, там 2 або 3 пачечки. Що стосується приправи. Я приправу не додаю саме в такі варіанти салату. У мене є окремий варіант, там зовсім все інакше, ось туди я додаю і приправу. А от такі ось літні салатики я приправу не додаю, щоб вона не змінювала сам смак салату. Далі. Не заливаємо окропом, залишаємо сухою і переходимо до нарізання овочів. Помідори нарізаю ось таким кубиком і відправляю в салатник до нашої вермішелі. Так само кубиком нарізаю огірочки і також відправляю все в салатник.
Далі черга за яйцями. Їх я також нарізаю кубиками і відправляю в салатник. А от зварити ось такі ідеальні яйця, не переварені, ви можете за допомогою ось такого таймера, який можна придбати в нас в інтернет-магазині. Посилання, де придбати таймер, буде в описі під відео. І з його допомогою ви назавжди забудете, що таке переварити. Чи то яйця, чи то пельмешки, чи то варенички, чи пасту, будь-що. Дуже зручний у використанні, стане невід'ємним помічником на вашій кухні. Стосовно кількості яєць, я відварила 10 штук. Але, як розумієте, це все чисто індивідуально. І як і огірочки, так і помідорчики. Ви можете покласти не 5 помідорчиків, а 4, якщо ви їх не дуже полюбляєте. А якщо вам їх не можна з якихось медичних показань, то ви взагалі можете там 1-2 покласти, аби тільки вони дали свій сік та аромат. Те ж саме стосується огірочків. Ви можете покласти їх не 5, а 7 замість помідорів, наприклад. Те ж саме і яйця. Немає, кладете менше. Не любите, кладете менше. Але обов'язково кладете. Ну і передостанній інгредієнт – це ковбаса, варена ковбаса. Чисто теоретично, вже на цьому етапі ви можете змінити салат і зробити іще під різновид, так можна сказати. Тому що саме в цій інтерпретації ковбасу можна замінити чим? Це може бути копчена ковбаса, це може бути відварне м'яско. Навіть смажене м'яско, але попереджаю, що це вже буде зовсім інший смак. Ковбасу також нарізаємо кубиком і відправляємо в салатник. Тепер видавлюємо сюди майонез і перемішуємо добре. І на цьому ж етапі вже солимо. Ну і залишилося додати секретний інгредієнт, останній. Прошу звернути увагу, що цибулю ріпчасту я сюди не додаю. В цьому салаті вона не потрібна.
А ось оце необхідно. Часничок. Саме так. І якщо ви навіть не полюбляєте часник, багато не треба. Якщо ви навіть не полюбляєте часник, хоча б один зубчик, але додайте. І ви переконаєтесь, наскільки це смачно. Ось так швиденько подрібнюю за допомогою пресу. До речі, такий прес ви також можете замовити в нашому інтернет-магазині. І відправляю часничок в салат. Ще раз добре перемішуємо з часничком, куштуємо на сіль. Якщо у вас є зелень, ви можете додати сюди і зелень, але він і так виглядає досить таки красочно. І ще звертаю раз вашу увагу. Вермішелька суха. Чому? Тому що, ну, по-перше, суха вермішель і мокра – це два різних смаки. Мені особисто, наприклад, більше подобається в усіх салатах суха вермішель. А по-друге, сухою вона у вас не буде. Коли ваш салатик настоїться, він напитається від майонезу і від соку помідорів. Те, що в звичайному салаті помідори стікають, тут цей весь сік напитає вермишельку і він буде безподобно смачний. Ну ось і все, салатик готовий. Залишається прибрати його в холодильник і дати настоятися. Скільки настоюватись, це також все індивідуально. По-перше, вермішель різних виробників по-різному набухає, якась довше, якась швидше. А по-друге, деяким навіть нравиться оцей маленький хрускіт недорозмокшої вермішельки. Тому готуйте, смакуйте і напишіть, будь ласка, в коментарях, кому я нагадала про салатики із вермишелі. Смачного вам!